До того доля схилиться в поклоні, хто серцем воїн, хто душею вовк, хто славен чув ще в материнськім лоні, для кого клич свободи не замовк, хто все життя себе, немов залізо, кує, гартує у незламну твердь, з-під хмари сокіл падає донизу, як кара з неба ворогова смерть. У кого кров козацька плавить вени, той ні за що не схилить голови. Вої зберуться в зграї незліченні, чекатимуть сигналу булави. Як батько воїн, як діди повстанці, як прадід в полі нищив ворогів, то поруч стануть з лісу сіроманці. Дніпро у поміч вийде з берегів. Не будуть інородці феодали панами нашим донькам і синам. Ярмо, що наші пращури скидали, тепер розбити вщент судилось нам. Дякую.